Добрий день, любителі світового кіно. Ось і наступив той день, коли до нас знову повертаються мандалорець Дін Джарін та Грогу. Третій сезон «Мандалорця», незважаючи на крапку у другому сезоні, обіцяє бути дуже насиченим та цікавим, бо в серіалі «Книга Боба Фетта» нам підкинули тізер того, що буде відбуватися далі. А саме повернення статусу мандалорця, а також, можливо, і повернення самого Мандалору як планета для проживання. Ну а перша серія усе це підтвердила та показала дуже багато цікавих деталей, про що я й розповім у сьогоднішньому відео. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з того, як угрупування мандалорців «Варта смерті» проводить обряд з присвячення нових мандалорців, які присягають кредо та обіцяють ніколи не знімати шолом. Але сенс такого початку не просто показати, як саме це відбувається, а й показати, що головною тематикою цього сезону буде саме про кредо мандалорців та їхню відданість. Но завершення битви з великим крокодилом, якого ефектно вбиває Дін Джарін завдяки своєму винищувачу Ен один, також показує та натякає глядачам, що саме він буде тим мандалорцем, який може очолити та зібрати воєдино усіх мандалорців. Одним з перших цікавих моментів у серіалі було те, що збройниця вважає, що неможливо пройти випробування на Мандалорі, до речі, так само, як і наприкінці серії Бо-Катан. Бо він був спустошений імперією, його поверхня кристалізувалась під сильним бомбардуванням. Але Дін Джарін дізнався, де можна знайти таємничі живі води Мандалора. До речі, що таке живі води Мандалора, ви можете подивитися у моєму минулому відео, де я робив огляд про трейлер Мандалорця. Посилання я залишу в куточку у відео та в описі до відео. Сундарі – це традиційна столиця Мандалора, розташована в суворому і невблаганному кліматі і оточена захисним біокуполом, який дозволяє її людям жити та розвиватись. Згідно з довідником «Зоряні війни. Епоха повстання», він був побудований на місці однієї з найбільших бескарських копалень Мандалора. Бескар займає центральне місце в мандалорській культурі, пояснюючи, чому мандалорці заснували таке видатне поселення в такому негостинному місці. Канонічність вихідної книги завжди була гостро обговорюваною, але очевидно, що «Зоряні війни» вирішили включити цей конкретний аспект до канону. Прекрасне місто Сундарі було представлено в одинадцятому епізоді другого сезону «Зоряних війн. Війн клонів. Змова Мандалора», де Обі-Ван Кенобі відправився в Мандалор після того, як Рада джедаїв почула чутки про створення там нової армії сепаратистів. Його багато разів показували протягом мультсеріалу «Війна клонів», і багато ключових подій у мандалорських історіях відбувалися саме там.
Сундарі набув галактичного значення в шостому епізоді четвертого сезону, коли він став місцем невдалих мирних переговорів між Галактичною Республікою та сепаратистами. Нетривале керівництво Дарт Мола над Мандалором було зосереджено на Сундарі, і Республіка взяла місто в облогу в самому кінці війн клонів. Пізніше він був зрівняний імперією разом з рештою планети. За словами Бо-Катан, вхід у шахти розташований під громадським центром у Сундарі. Дін Джарін повинен увійти до руїн Сундарі та спробувати знайти шлях у шахти. Там він повинен піти до копальні Мандалора, до живих вод під ними. На початку серії нам показали важливість води у ритуалі мандалорців, де новий Мандо повинен стояти у воді та присягнути кредо, бо купання у воді як смерть і відродження. Живі води Мандалора, ймовірно, є священними, і купаючись у них, Дін Джарін може відродитися, тобто він отримує новий початок як мандалорця. До речі, окремо додам, як збройниця так само облаштувала своє робоче місце, як і у першому сезоні, ну а Дін так само сідає перед нею, щоб розповісти про Мандалор. Тільки зараз з ними знаходиться Грогу, заради якого збройниця, можливо, і пішла на зустріч Діну. Ну а якщо уважно придивитися до нашого маленького зеленого другу, то можна побачити, що під його накидкою одягнена кольчуга з бескару, яку зробила саме збройниця у серіалі «Книга Боба Фетта» зі спису Діна Джаріна, який здобув його у другому сезоні. Ще один цікавий та важливий момент у серіалі – це коли Грогу стає свідком чогось неймовірно важливого, подорожуючи у гіперпросторі. Гіперпростір – це один із найзагадковіших аспектів зоряних війн, іншої площини реальності, де закони фізики діють інакше. Справжня природа гіперпростору є загадкою, дехто припускає, що це аспект самої сили. Можливо, це пояснює, чому багато джедаїв володіють здібностями гіперпросторової сили. Кораблі використовують технологію швидкості світла для доступу до гіперпростору, але в першому епізоді Грогу дізнається, що деякі істоти можуть отримати доступ до нього природним шляхом. Подорожуючи зі швидкості світла на шляху до Невару, Грогу бачить не одну, а цілу групу космічних китів, відомих як Пургілс. Ці кити можуть отримати природний доступ до гіперпростору, щоб подорожувати галактикою. Відповідно до канону зоряних воїн, космічні кити насправді надихнули вчених, які відкрили гіперкосмічну технологію тисячоліття тому. За космічними китами також слідкували перші колонізатори, щоб розвідати найбезпечніші шляхи від центральних світів до інших регіонів, таких як Зовнішнє кільце. Незважаючи на їхню появу у серіалі, Пургілс вперше з'явився на екрані в мультсеріалі «Зоряні війни. Повстанці». У той час, як багато пілотів вважали космічних китів небезпечними, джедай Езра Бріджер зміг створити зв'язок і зв'язатися з капсулою через силу, зрештою зрозумівши, що це не так і ці кити не ворожі. Зв'язок Пургілсів з Езрою особливо важливий, враховуючи майбутні проекти Star Wars Disney.
Нагадаю, що у фіналі серіалу «Повстанці» група протистояла лідеру імперії Гранд-адміралу Трауну, а Бріджер використовував свій зв'язок із силою та групою космічних китів, щоб притягнути зоряний руйнівник Трауна через гіперпростір у недосліджену область космосу, відому як Невідомі регіони. У фінальній сцені Асока Тано та мандалорський воїн Сабіна Рен пообіцяли повернути Езру, ну а другий сезон «Мандалорця» чітко натякнув, що Асока виконує свою обіцянку. Таким чином, перегляд живих пургілсів створює серйозний прецедент. Ймовірно, їх знову побачать у майбутніх серіалах «Зоряних воєн», таких як Асока, потенційно показуючи, куди космічні кити вивели Езру та Трауна за межі відомої галактики «Зоряних воєн». Далі Грогу з Діном прибувають до старого друга Гріфа Карго, який зараз управляє містом та привів його до надзвичайних змін. І це не дивно, бо протягом двох сезонів вони знищували на Неваро імперців, які тільки перешкоджували розвитку, так само як і Русня перешкоджає розвитку, коли пхне свої руки. Ну і звичайно, як не відмітити, що Дін з Грогу зустріли свого ще одного товариша, правда, поки що у вигляді пам'ятника. До речі, це мені не дуже подобається, що Disney знову починає перебільшувати з фан-сервісом та вирішили повернути дроїда ай джі елевен. Краще б залишили акторку Джину Карано, яка грала Кару Дюн, але через публічні скандали Disney вирішив вилучити з цього проєкту. Ну а полагодять дроїда раса анзеланів, з ними ми вже трохи знайомі, бо Бабу Фрік допоміг Рей, Фіну та Чубаці, щоб перепрограмувати сі три пі о, який повинен був прочитати стародавні надписи на кинджалі. Тому немає сумнівів, що цим анзеланам вдасться змінити дроїда-вбивців на дроїда-няньку, як це зробив Квіл у першому сезоні. Допоміжною сюжетною лінією у третьому сезоні буде боротьба проти піратів. Ця лінія буде водночас і допоміжним філером для збільшення хронометражу і призведе до того, що можна об'єднати різні клани мандалорців. Судячи по трейлеру, місто будуть спасати як мінімум два різних клани – клан Крайс, який очолює Бо-Катан, а також Варта Смерті. Ну, враховуючи реакцію Бо-Катан, яка зараз дуже розлючена, що їй не належить темний меч, та її нелюбов до клану Варти Смерті, то в подальшому ми помітимо зміну героя, яка приєднається до Діна Джаріна, який об'єднає усіх. Принаймні, це можна почути у трейлері, коли він каже, що мандалорці тривалий час були розкидані по світу, та пора об'єднатися задля спільної мети. Що стосується Бо-Катан, то вона знаходиться на планеті Калевала, яка знаходиться у зовнішньому кільці у системі Мандалор, що розташувалася на сусідній орбіті. Планета була батьківщиною королівського роду, вихідцями з якого були герцогиня Сатін Крайс та принц Тал Мерік. Планета входила до пацифістської організації «Нові мандалорці».
Одним з найцікавішим для мене моментом у першій серії були польоти у космосі на винищувачі Ен один, і особливо коли Дін перетворив піратів на пил. Зоряні війни – це не тільки сили джедаїв, ситхів та світові мечі, а також польоти та битви у космосі. А тому приємно, що Джон Фавро прекрасно знає, як задовольнити фанатів. До речі, що стосується лідеру піратів Горіана Шарда, то про нього немає нічого цікавого, бо він абсолютно новий персонаж. Підсумовуючи прем'єрну серію та незважаючи на фан-сервіс, приємно бачити Грогу у своїй ролі дитини, яка постійно хоче гратися, крутитися, щось роздивлятися, їсти та познавати світ. Але це ще один натяк на те, що не варто очікувати від нього дій, як для головного героя, бо він ще дитина, ну а Дін Джарін тільки починає його навчання, у тому числі польоти на винищувачі Ен один. Хоча враховуючи, що Грогу також буде у шахтах Мандалору, то це можна буде вважати як проходження обряду, щоб стати мандалорцем. Ну а що стосується Діна Джаріна, то я очікую, що він недовго шукатиме живі води Мандалора та зможе повернути собі статус мандалорця. Ну а далі серіал буде побудований на об'єднанні різних кланів за допомогою того, що Дін володіє головною реліквією та зброєю – темним мечем. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.